За вісімсот п'ятдесят ка.
Та ні.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Так точно. Бажаю здоров'я, до вас звертається сержант Литвяки.
Бажаю.
Дістав е, посвідчення з правого карману та, не передаючи, показав людині навпроти. Ознайомились з посвідченням.
М, Звання сержант поліції Денис Литвяк. Так, ознайомився, дякую. Віддав посвідчення людині напроти.
Е, в- а зупинені відкати. Ви були зупинені з. Е, а а ви приїхали а, а на червоний сигнал світлофора.
Пане поліцейський, давайте, напевно, я поспілкуюсь з вашим напарником ліпше.
Давайте.
Бажаю здоров'я, бажаєте знайомитися з моїм посвідченням?
Ні, дякую.
Добре, вас було зупинено по причині проїзду на червоне світло. Е, да. Так, ви це розумієте?
Та, да, я так і поняв, в принципі.
Да. Е, Розумієте, що я повинен виписати штраф, звісно.
Все, давайте. Виписуйте.
Е, Взяв ру- ручку, взяв листок, почав виписувати штраф.
Виписуємо.